Говорять Броди. Доброго ранку, шановні краяни. До вашої уваги програма районного радіомовлення. У студії Марія Микитюк. На Львівщині станом на 1 липня рейтинг очолюють Кам'янка-Бузький, Пустомитівський та Стрийський райони. Серед міст обласного значення Моршин та Трускавець. Такі результати оприлюднили 14 липня під час наради з головами РДА та міськими головами міст обласного значення. За словами директора департаменту економічної політики Романа Филипіва, Кам'янка-Бузький район лідирує завдяки найвищим показникам із забезпечення населення централізованим вивезенням твердих побутових відходів, росту економічної активності району та зростання обсягів залучення інвестицій. Також цей район перший за кількістю опрацьованих звернень громадян на гарячу лінію 112. Натомість аутсайдерами є Старосамбірський, Турківський та Дрогобицький райони. Серед міст обласного значення рейтинг очолюють Моршин, за ним Трускавець. Останні місця займають Стрий та Дрогобич. Моршин лідирує завдяки високим показникам зниження податкового боргу, охоплення дошкільною освітою дітей віком від 3 до 6 років, за кількістю найманих працівників на тисячу населення та за кількістю опрацьованих звернень громадян на гарячу лінію 112. За словами ж голови Бродівської районної ради Євгена Шведа, Бродівщина десь посередині. І це уже досягнення, бо у попередні роки наш район здебільшого пас задніх. Керівник сподівається, що позитивна тенденція росту збережеться і надалі. Сайт райдержадміністрації повідомляє, що у Буську 15 липня відбувся семінар навчання для розпорядників бюджетних коштів Буського та Бродівського районів щодо особливостей застосування закону України про публічні закупівлі. Захід проходив відповідно до графіку проведення семінарів, основне завдання яких – навчити замовників користуватись електронною системою закупівель «Прозоро». Провів семінар експерт із державних закупівель, регіональний тренер-агент електронної системи закупівель «Прозоро» у Львівській області Мирослав Сімка. Він детально розкрив широке коло питань, яке стосується використання електронної системи при проведенні закупівель за бюджетні кошти.
Прозоро – це елемент реформи публічних закупівель. Це відкритість, прозорість та дієвість. Це система, яка змінить країну на краще. Нагадаємо, що з 1 серпня 2016 року усі тендерні закупівлі будуть проводити лише через електронну систему. До цього вона зарекомендувала себе як дієвий механізм проведення закупівель та економії бюджетних коштів і визнана однією з кращих у Європі. Уже традиційно голова райдержадміністрації Орест Цигилик провів щотижневу нараду за участю керівників підрозділів райдержадміністрації, громадської ради, керівників державних установ. На нараді йшлося у першу чергу про хід жнив та урожайність зернових у районі, також роботу із зверненнями громадян та заходи, спрямовані на енергозбереження. Скрупульозної роботи вимагає також підготовка процесу оптимізації мережі освітніх закладів району. Обговорили присутні й підготовку до проведення обласного фестивалю «Народні умільці», проведення якого заплановане на цю неділю, 24 липня. Тримають на контролі у райдержадміністрації і процес надходжень до державного та районного бюджетів, а також уживатимуть заходи, аби зменшити кількість підприємців-мінімізаторів, які виплачують зарплатню працівникам нижче мінімальної. У середу у зону антитерористичної операції із Бродів вирушила фура із продуктами харчування, засобами гігієни та іншим необхідним нашим захисникам на лінії зіткнення. У четвер поїхала ще одна. Варто зазначити, що небайдужі жителі міста і району активно відгукнулись на заклик волонтерів допомогти зібрати харчові набори та речі для потреб наших захисників. У цей час також виїхали волонтери громадської організації з одноіменною назвою, представники та багато голів сільських рад району, а також добровольці, які мають у Сєвєродонецьку скласти тренажери для дітей-сиріт у місцевому дитячому будинку. Також вони повезли зібрані бродівськими доброчинцями речі, іграшки, книги та продукти харчування для малечі. Відтак, волонтери планують навідатись у ряд місць на Сході, де несуть службу воїни з Бродівщини, і передати їм іменні посилки. Повертатись команда доброчинців, серед яких голови районної ради Євген Швед, Львівської обласної ради Олександр Ганущин, мають у цю неділю.
Наступна новина менш утішна. Як повідомляє Західне, протягом тижня у зоні проведення АТО загинули троє військовослужбовців з Львівської області. Серед загиблих капітан Олександр Швець із Золочева, що добровільно пішов служити у Збройні сили України. Троє дітей залишились без батька. Ще один загиблий – 48-річний доброволець Михайло Роговський із села Вербиця Жидачівського району. Крім того, загинув у зоні АТО 49-річний Василь Рой із Радехівського району. У нього залишилось двоє дітей. До Львівського госпіталю 18 липня на лікування привезли 12 поранених і трьох хворих учасників АТО. Львів'ян просили здавати кров, аби поповнити банк крові, яка військовому госпіталю вкрай необхідна. Якщо будуть бажаючі здати кров для потреб наших захисників, можна у відділенні трансфузіології військового госпіталю, що на вулиці Личаківській, 26. Минулої неділі на Львівщині в селі Конюхів Стрийського району відбулись урочистості з нагоди вшанування 109-ї річниці з дня народження українського політичного та військового діяча генерал-хорунжого УПА Олекси Гасина, псевдо Лицар. Історія героїчної боротьби українців на прикладі таких постатей, як Олекса Гасин, не дає права схибити зі шляху боротьби за територіальну цілісність України, яка сьогодні триває на Сході. Я переконаний, що невдовзі Україна обов'язково постане такою, якою її хотів бачити мужній лицар, якою її бачать сьогодні наші новітні герої, зазначив голова Львівської ОДА Олег Синютка. Усі охочі поклали квіти до пам'ятника, а місцеві священники провели чин панахиди. Цієї неділі, 24 липня, також уже на Бродівщині в селах Ясенів та Підгірці, а також у селі Червоне Золочівського району відбудуться заходи, присвячені ушануванню пам'яті полеглих українських та іноземних воїнів, які склали свої голови у Бродівському котлі під час Другої світової війни у липні 1944 року. Заходи із вшанування, зокрема на горі Жбир, неподалік села Ясенів, а також у селі Підгірці, біля могил військових, розпочнуться об 11 годині. А на військовому кладовищі вояків дивізії «Галичина» між селами Червоне та Ясенівці Золочівського району відбудеться перепоховання останків військовиків, які загинули під час боїв у Бродівському котлі. Початок цих заходів о 14 годині.
Наступна інформація для любителів автодоріг. На українських водіїв чекають нові штрафи. Статистика в Україні жахає, бо за останні півроку сталося в Україні 12 тисяч ДТП. Це майже на третину більше, ніж за аналогічний період у минулому році. Як наслідок, майже 1500 людей загинули. Таку статистику оприлюднили у сюжеті на каналі ICTV. Найчастіше аварії трапляються через перевищення швидкості та кермування у нетверезому стані. Відтак у парламенті вирішили підвищити міру покарання для водіїв, які сідають за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Якщо п'яний водій попадається вперше, заплатить штраф у сумі 10 тисяч 200 гривень із позбавленням водійських прав на один рік. При повторному порушенні штраф подвоюється 20 тисяч 400 гривень, а права заберуть на 3 роки. Утретє, нетверезий водій буде оштрафований на 40 тисяч 800 гривень та залишиться без права кермувати на 10 років. Щоправда, закон досі не підписав президент. Без страху, що з кущів вискочить даїшник з радаром, багато водіїв-порушників відчули безкарність. Тому експерти вважають, що крім збільшення штрафів, необхідно також удосконалювати механізми контролю на дорогах. Для цього в Україні хочуть упровадити систему автоматичної фото- та відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Але, як завжди, все впирається в кошти. Практику ж відеоспостереження запровадили у Києві, і там лише за перший день роботи набралось порушень на кілька мільйонів гривень. Тож, як кажуть, було би бажання, кошти знайдуться. І кілька повідомлень від Державної податкової служби України. Уперше в історії України очолить внутрішньоєвропейську організацію податкових адміністрацій українець. Голову ДФС України Романа Насірова обрано президентом. Представники 46 податкових відомств світу підтримали кандидатуру Романа Насірова на посаду президента. Коментуючи своє обрання, Роман Насіров наголосив: для України це величезна подія. Наступного року у нашій країні є можливість отримати всі переваги проведення засідання Генеральної асамблеї, яке за правилами організації проводиться в державі президента. Ми вдячні за цю можливість, за визнання нашого досвіду та професійності. Членство в ІОТА Надає нам можливість долучитись до процесів обміну інформацією, підвищувати професійний рівень працівників податкової служби шляхом участі у заходах організації та обмінюватись досвідом з іншими країнами, зазначив голова під час виступу на засіданні Генеральної асамблеї. Говорячи про пріоритетні завдання роботи організації на наступний рік, Роман Насіров акцентував увагу на трьох аспектах: удосконаленні контролю за дотриманням податкового законодавства та збиранням податків, розвиткові сервісів для платників податків та зниження адміністративного навантаження, а також зменшенні витрат на податкове адміністрування. Державна податкова інспекція інформує, що подання повідомлення про прийняття працівника на роботу поштою не передбачене. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подається власником підприємства, установи, організації або уповноваженим ним органом чи особою до територіальних органів фіскальної служби за місцем обліку їх як платника єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за формою згідно із додатком до постанови Кабінету міністрів України від 17 червня 2015 року за номером 413 до початку роботи працівника за укладеним трудовим договором одним із таких способів: засобами електронного зв'язку з використанням електронного цифрового підпису відповідальних осіб відповідно до вимог законодавства у сфері електронного документообігу та електронного підпису, на паперових носіях разом із копією в електронній формі, на паперових носіях, якщо трудові договори укладено не більш ніж із 5 особами. Постанова не містить посилання на норми подання страхувальником повідомлення про прийняття працівника на роботу поштою. І ще про нарахування єдиного внеску у випадку, якщо найманий працівник відпрацював неповний місяць та звільнився. Відповідно до частини 5 статті 8 Закону України, у разі якщо база нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, установленої законом на місяць, за який отримано дохід, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної зарплати, установленої законом на місяць, за який нараховується заробітна плата, та ставки єдиного внеску. Умовою застосування зазначеної норми є перебування найманого працівника у трудових відносинах повний календарний місяць або відпрацювання усіх робочих днів звітного місяця.
У разі звільнення чи прийняття працівника на основне місце роботи протягом місяця, у якому нарахована зарплатня за відповідний час не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, сума єдиного внеску розраховується з фактично нарахованої заробітної плати незалежно від її розміру. У електронному кабінеті платника з'явились нові сервіси. З 1 липня поточного року для платників єдиного внеску розширено функціонал електронного сервісу «Електронний кабінет платника». Так, платники мають можливість підготувати, заповнити та надіслати звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за новими формами. Нагадаємо, що вхід до особистого кабінету здійснюється при наявності електронного цифрового підпису. Його можна отримати у будь-якому акредитованому центрі сертифікації ключів, а також безкоштовно в акредитованому центрі сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Державної фіскальної служби.
Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі, присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна.
Бродівський районний військкомат запрошує на військову службу за контрактом у бойові військові частини Збройних сил України. Вимоги до кандидатів: придатність за станом здоров'я, вік від 18 до 60 років для чоловіків та від 18 до 40 років для жінок, які не мають офіцерського звання. Освіта вища, професійно-технічна, повна або базова загальна середня. Кожному військовослужбовцеві держава гарантує стабільне грошове забезпечення від 7 тисяч гривень у залежності від займаної посади, додаткові виплати у зоні проведення АТО, соціальний захист, можливість навчатись у вищих навчальних закладах без відриву від проходження військової служби, заочне навчання за рахунок держави у вищих військових навчальних закладах під час проходження військової служби для отримання цивільної вищої освіти бакалавр.
Виплату грошової компенсації за винайм житла для осіб рядового, сержантського та старшинського складу, щорічну відпустку зі збереженням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, безоплатну кваліфіковану медичну допомогу у військово-медичних закладах охорони здоров'я військовослужбовців та членів їх сімей, санаторно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах та туристичних базах Міністерства оборони України, речове забезпечення у відповідності до визначених норм, участь у складі національних миротворчих контингентів та миротворчих місіях, можливість отримання первинного офіцерського звання військовослужбовцями сержантського складу, які мають вищу освіту. Громадянам, які виявлять бажання проходити військову службу за контрактом, за додатковою інформацією звертайтесь у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16. А також можете отримати довідки за номерами телефонів 4 22 92, 4 22 92, 4 21 70, 4 21 70 або 096 73 61 303, 096 73 61 303. І завершую традиційно оголошеннями. Відповідно до рішення 38-ї сесії 6-го демократичного скликання Бродівської міської ради від 15 вересня 2015 року на території міста Броди на вулиці Івана Франка, 73, розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її в оренду громадянину Степану Петровичу Паньківу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, реконструкція будівлі складу матеріалів під торгово-складські приміщення. Таке призначення ділянки. Площа ділянки 0,19 гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Бродівської міськради протягом місяця за телефонами 4 40 35 або 4 29 81. Також відповідно до рішення третьої сесії сьомого демократичного скликання Заболотцівської сільради на території села Лугове, урочище Стриганець Бродівського району, розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі її у власність громадянину Анатолію Петровичу Миськіву для ведення особистого селянського господарства. Площа ділянки 2 гектари. Пропозиції приймаються у виконкомі Заболотцівської сільради протягом місяця за телефонами 36 134 або 36 135.
На території Бродівського замку у нашому місті проходитиме 24 липня 2016 року обласний фестиваль «Народні умільці». У програмі фестивалю виставка-продаж виробів умільців Бродівщини, Золочівщини, Бущини, Кам'янки-Бузької, Радехівщини, Радивилівщини, які представлятимуть свої мистецькі таланти. Майстер-класи з соломкоплетіння, ковальства, вишивання, бісероплетіння, живопису, виготовлення картин із шкіри, а також випічки смаколиків, короваїв та інше. У рамках фестивалю з 8 до 14 години богослужіння у храмах міста. З 12 до пів на першу реєстрація охочих на оглядову екскурсію історичним середмістям нашого міста. З о пів на першу до 14:30 екскурсія містом. О 15-й розпочнеться власне фестиваль. Представлення народних умільців, етноконцертна програма. Довідки за телефонами 4 20 94, 4 37 28 або 4 21 13. Сьогодні, 22 липня, буде відсутнє постачання електроенергії з 9 до 16 години у селах Батьків та Оріхівчик, з 9 до 17 у Бродах, вулиці 22 січня, 8 березня, Львівська. Про чергове відключення інформацію буде надано у наступних передачах. Шановні краяни, у неділю 24 липня долучіться до заходів з нагоди вшанування пам'яті полеглих воїнів Першої української дивізії «Галичина», які будуть проходити на горі Жбир у селі Ясенів. Вони розпочнуться об 11 годині. У планах панахида, покладання квітів до підніжжя пам'ятника та віче. Після цього о 12 годині поблизу села Підгірці біля пам'ятного знака полеглим воїнам Української повстанської армії відбудеться панахида та покладання квітів. Відправка автобуса від приміщення райдержадміністрації о 10 годині.
Впав стрілець у нерівнім бою на знайомій з дитинства стежинці, за Україну, за землю свою. Пам'ятайте його, українці, йшла дивізія маршем вперед, щоб здобути Україні свободу, на петлицях карбований лев.
В наших хлопців козацького роду йшла дивізія маршем на бій. Підлу зраду кували чужинці, на Голгофу несли тяжкий хрест. Наші хлопці, брати українці, пав стрілець у нерівнім бою, на знайомій з дитинства стежинці, за Україну, за землю свою. Пам'ятайте його, українці, йшла дивізія маршем вперед. У бій під Бродами йшли галичани, мужні діти народу свого. Ви вартуєте почесті й слави, йшла дивізія маршем вперед. Хай ворони у небі кружляли, мужні діти народу свого. Ви вартуєте почесті й слави. Пав стрілець у нерівнім бою, на знайомій з дитинства стежинці, за Україну, за землю святу. Пам'ятайте його, українці.
На цьому наш випуск завершено. На все добре, нехай щастить, гарних вам новин.